Всім привіт, друзі, з вами я, Кавун. І сьогодні, друзі, в мене день народження. У духовках вже готую піцу на стіл. Ну і час приймати подарунки від селянів. Не зрозумів, дивний якийсь подарунок. Селяни, а що ви тут взагалі робите?
О, привіт, Кавун, а ми чекаємо, поки ця курка взлетить.
Постривайте, та курки ж не вміють літати. Скільки часу ви вже тут стоїте?
4,5 години, уявляєш собі, вже трохи втомилися.
Слухайте, а сказати ви мені сьогодні нічого не хочете?
Сказати я навіть не знаю. А, ти хочеш, щоб ми твій капелюх оцінили? Крутий, крутий капелюх.
Та до чого тут взагалі мій капелюх? Ви взагалі пам'ятаєте, який сьогодні день?
Звичайно, пам'ятаємо, Кавун, сьогодні п'ятниця.
Та я не в цьому сенсі маю на увазі.
Сьогодні 30 травня, ну і що?
Та як це що? Ви що забули про мій...
Кавун, агов, ти де?
Постривайте, селяни, скоро прийду до вас. Здається, прийшла моя дівчина Даріка привітати мене з днем народження, і так ось вона.
Вітаю, Кавун, з днем народження! Бажаю тобі міцного здоров'я і, звичайно, щастя.
Дякую тобі велике, хоч хтось пам'ятає про мій день народження.
В якому сенсі, а селяни що, тебе не привітали?
Та ні, уявляєш собі, вони вже 4 години дивляться на те, як курка збирається взлітати, але ж вона не взлетить, це ж курка.
Логічно, дивно це все якось, але добре, не важливо, Кавун, в мене є для тебе подарунок.
Так, що ж це може бути? Я навіть вгадувати не хочу, тому давай одразу даруй.
Я, Кавун, дарую тобі цілу планету, ти тільки но подивись на неї.
Цілу планету звучить дуже круто. А ось, до речі, друзі, і вона, і це дійсно планета. Бачите, тут в нас вода, тут в нас земля, але я не розумію, навіщо вона взагалі мені?
Так ти їздити на ній можеш, спробуй.
Їздити це як? Ну добре, давайте заліземо. Постривайте, друзі, я дійсно рухаюся, подивіться, подивіться, що я на ній можу робити. Давайте спробуємо ось сюди вправо, так, а я тепер хочу наліво, друзі, я рухаюся на цілій планеті, я такого ще ніколи в житті не бачив. Обережненько, обережненько, наліво, тепер дивіться направо, слухайте, це супер крутий подарунок. Ось чого-чого, а такого я точно не очікував і ніколи в житті не бачив.
Ця планета, вона, звичайно, не супер швидка, але рухатися на ній круто.
Так, я з тобою згоден, велике тобі дякую.
Слухай, в мене буде для тебе ще один подарунок, але мені треба відійти на декілька годин, добре?
Так, звичайно, відходь, готуй ще один подарунок, цікаво, яким він, до речі, буде. А я поки накрию на стіл та все приготую, все буде класно.
Добре, добре, скоро прийду.
Так ось, друзі, ходімо до селянів.
О, Кавун, знову ти б це тільки що бачив, курка майже перелетіла цей паркан.
Зрозуміло, до речі, селяни, не забудьте зібрати ось це яйце. А хоча дайте я це зроблю і кину його прямо в вас.
Ей, ти що робиш?
Як ви могли забути про мій день народження?
Постривай, постривай, в тебе ж день народження 5 червня.
Ні, в мене день народження сьогодні, 30 травня.
Хе-хе-хе, Хе-хе-хе.
А чого смієтеся, я не розумію.
Гарний жарт, кавун, але в тебе всього один день народження, і він 5 червня. Хотів нас на подарунки обманути. Чуєте, хлопці?
Та не потрібні мені взагалі від вас ніякі подарунки, бувайте. Все, я з ними сьогодні навіть спілкуватися не буду, давайте краще заберемо піци. А я тим часом, друзі, вже забрав піци і ходімо на вулицю. Будемо прямо тут накривати на стіл, тому давайте, звичайно, спочатку і поставимо цей стіл. Ось таким чином, дуже навіть добре. Також, друзі, давайте встановимо стільці. Ось тут по 4 з кожної сторони. Тут повинні були сидіти селяни, а також моя дівчина Дарійка. А я повинен був сидіти ось тут. Я, звичайно, тут і буду сидіти. А ось селянів, як ви зрозуміли, точно не буде.
Ну добре, добре, хлопці, що там вже сюрпризом для кавуна? Та ось чекаємо на доставку з хвилини на хвилину. Як ви гадаєте, він не сильно образився, що ми з ним ось так вчинили? Ну не знаю, головне, що ми його обов'язково сьогодні привітаємо, і наші подарунки будуть найкращими.
І ось знаєте, друзі, я ж спеціально для кожного піцу підготував, тобто 9 піц, друзі, одразу в мене є. Ось сюди ми їх ставимо, дуже навіть добре, та кавунчику трохи відійди, готово. Слухайте, ось для 9-ї піци місця, на жаль, немає, тому давайте приберемо цей стілець, поставимо ось таким чином стіл, і вже на нього ось так піцу, дуже навіть добре, і одразу стілець готово. Ось так, все це смачно виглядає, мені подобається. І, до речі, друзі, так як сьогодні в мене день народження, ви, звичайно, можете привітати мене в коментарях, якщо хочете цього. І також поставити лайк, друзі. Давайте в честь мого дня народження спробуємо набрати на цьому відео 5000 лайків. Що-що, а така кількість лайків точно підняла б мені настрій, навіть сильно. Тому що коли б я побачив на відео багато лайків, я б одразу зрозумів, що мене привітали з днем народження і що може бути краще за це. А я вам скажу, нічого. Тому, друзі, одразу дякую всім тим, хто вже поставив лайк, ви найкращі. Ну і дякую всім тим, до речі, хто привітав мене з днем народження. В мене, до речі, сьогодні дійсно день народження в реальному житті. І тому я вирішив записати спеціально ось таке відео для мого каналу.
Вау, як апетитно пахне!
Ей, а ви чого прийшли? Я вас взагалі-то сюди не кликав.
З днем народження! З днем народження, кавун!
Що, згадали, що в мене сьогодні день народження? Пізно вже згадали, я на вас образився.
Та пам'ятали ми, пам'ятали, просто ми купу всього замовили для тебе, а доставка прийшла тільки зараз.
А я вам все одно не вірю, мені здається, ви забули про нього.
А ось ми тобі зараз це і доведемо. Одразу 7 подарунків хочеш крутих отримати?
Ну, звичайно, хочу, даруйте, подивимося, що там.
Почнемо, кавун, з мене. Ось, тримай, це пульт.
Пульт, добре, о, прикольний такий пульт, друзі, як ви бачите, а телевізор де?
В якому сенсі де? В магазині.
Постривай, тобто ти хочеш сказати, що ти мені даруєш тільки пульт?
Ну так, звичайно, як тобі?
А що я завдяки ньому буду перемикати? Ну добре, а ти що подарував мені?
Ось, тримай, це дзеркало, кавун.
Дзеркало, а ми зараз його одразу і перевіримо, поставив. О, дійсно, друзі, дивіться, я бачу себе в ньому, це достатньо круто. Кавун, кавун, привіт. Подивіться, і планету мою там в ньому видно. Слухайте, ну дзеркало прикольно, але ну добре, нехай буде.
Ну ось в мене, до речі, кавун, найкрутіший подарунок, тримай, це жираф.
Ти де його взагалі дістав? Я не розумію, що це таке, що мені з ним робити?
Це вже твоя справа, що з ним робити, це твій жираф.
Друзі, я навіть не розумію, навіщо мені цілий жираф, але я такого в Майнкрафті ще не бачив, тому так, мене це максимально сильно здивувало. О, в мене є ідея. Зараз ми на нього сядемо, ось таким чином, дивіться, прямо на його шиї може ось так ходити. Слухайте, це прикольно, давай, жираф, побігли з тобою кудись. Ось так, ось так, нічого собі, а на ньому, до речі, можна дійсно спокійно рухатися, без питань. Ну, дякую, до речі, тобі за жирафа. Не знаю, чим його годувати, друзі, можливо, ви знаєте, напишіть у коментарях. А я тим часом отримую наступний подарунок, давай його сюди.
Ти завжди мріяв про планшет, тримай.
Вау, друзі, це ж дійсно планшет. Я просто в шоці. Так, постривайте, постривайте, куди б його покласти, та хоч сюди. Так, давайте зараз зайдемо кудись, не знаю. О, давайте камеру перевіримо ось таким чином. Постривай, постривай, так це макет взагалі, це ж не справжній планшет.
Ти знаєш, скільки справжній планшет коштує? В мене немає стільки грошей.
Тоді дарувати треба було інше, ти просто мені подарував макет планшету, він ж не справжній, що мені з ним робити?
Дивитися на нього і все.
На ньому навіть час не перевіриш, тому що час на ньому буде завжди однаковий.
Я, до речі, також хочу подарувати тобі тварину, тримай.
Ти як сюди крокодила проніс, друзі, подивіться, який він величезний. Так, ти ж не будеш мене чіпати, сподіваюся?
Як там вся команда називається? А, точно, ФАС!
Ні-ні-ні, крокодил, не слухай селяна, селян каже якісь нісенітниці, не треба, не треба, не треба, нічого собі. Так, слухай, ти можеш його кудись звідси прибрати? Ауч, боляче, що він робить? Все ж таки, друзі, команда почала діяти, як ви бачите. Віднесіть його хтось звідси, будь ласка.
Ну добре, добре, я перемістив його в твій будинок.
Геніально, селян, тепер у моєму будинку крокодил, ну добре.
Ну добре, Кавун, якщо чесно, все були тільки жарти.
Не зрозумів, в якому сенсі жарти.
Ну ми спеціально спочатку вирішили подарувати тобі такі подарунки погані.
А, тобто, постривайте, будуть ще хороші подарунки?
Звичайно, а ось один з них.
Вау, тільки я не пам'ятаю, як ця річ називається, друзі, може ви знаєте, здається, щось типу мотоколесо чи щось типу такого. Цікаво, завдяки цьому я взагалі зможу рухатися. Чому я присів? Добре, <laughs> давайте спробуємо. Це Максимально незручно і повільно. Але виглядає дуже незвичайно. Добре, непоганий такий подаруночок, обережно, щоб нікого не задавив.
А це вже подарунок від мене, дивись.
А куди дивитися? Я нічого не бачу.
На себе подивись, я надягнув тобі новий капелюх.
Що там у нас? Постривайте, друзі, дивіться, це ж палиця, на якій висить діамант. І типу ось, якщо ви хочете забрати діамант, ви йдете, а забрати ви його не можете. Тому що ця палиця прикріплена до моєї голови. Це супер дивно.
Так, є ще декілька капелюхів, постривай, ось дивись.
Це найдивніше, що я коли-небудь бачив у своєму житті, друзі. Ви колись бачили такий капелюх? Ні, ну а від сонця він може, напевно, захистити. Це свинка, слухайте, це дуже прикольно. Ей, жираф, ти там не їж, до речі, вівць, вони не твої.
Дай йому шматок піци.
Ні-ні, це піца для нас, скоро Дарійка прийде, також мені щось подарує.
А ось ще один крутий капелюх, я їх декілька замовив.
Друзі, подивіться зараз на мої очі, що це взагалі таке? Це типу наліпка якихось інших очей на мої очі, виглядає дивно.
Ти ще ось ці не бачив.
Постривай, я що, заєць чи що? Ти надягнув на мене штани, селян, ти чого? Що це взагалі таке? Я нічого не бачу, зніми, зніми їх швидше.
Так і знав, що не сподобається, але було смішно. Ну добре, давай спробуємо ось цю.
Постривай, а що це в мене таке? Там хот-дог, капелюх хот-дога?
Ти дивись обережно, щоб твій крокодил тобі потім цей хот-дог не відкусив.
Ага, разом з моєю головою. Добре, добре, знімай ці капелюхи, я хочу вже щось інше.
Добре, надягаю тобі твій святковий капелюх.
Селяни, ви ж сказали, щось хороше далі будете дарувати. Щось я не бачу чогось хорошого.
А якщо ось так?
Постривайте, це два куба. О, стоп, а це хто всередині? Селяни, я не зрозумів, а де ви взяли такого великого хом'яка?
Ти б знав, скільки часу ми його відгодовували, кавун. Ой, навіть краще про це не думай.
Добре, домовилися, давайте хоча б подивимося, що з цим можна зробити, і постривайте, ну, друзі, я завдяки цьому хом'яку можу рухатися. В цьому кубі виглядає це все супер дивно, але прикольно. А в цьому кубі, як ви бачите, нікого немає, він рухається. Давайте заліземо всередину. Ого, постривайте, я вже, здається, застряг. А як завдяки ньому рухатися? А, ось так, друзі, дивіться, це найдивніший транспорт, який тільки міг би бути у Майнкрафті. Я думаю, що ви зі мною згодні. Ось так, ось так, ось так, слухайте, прикольно. Ні, ну дійсно прикольний незвичайний подарунок. Якби селяни мені подарували торт, було б взагалі, ну, якось звичайно. А ось такі подарунки мене надихають і піднімають мені настрій. Сподіваюся, що вам також.
Я знаю, що точно підійме тобі настрій. Тримай, кавун, це батути.
О, прикольно, постривай, їх треба десь встановити, наприклад, ось тут. Давайте одразу поставимо декілька. Ось таким чином приблизно, обережно, поки що стрибати не треба. Ну і що ж, поїхали.
Тільки обережно, з кожним разом ти будеш все вище і вище стрибати, поки не потрапиш в космос.
Цей батут не зможе взагалі зробити так, щоб я дострибнув до космосу. Ось, дивіться, я просто стрибаю, стрибаю і все, не більше. До речі, навіть до будинку можу, друзі, дострибати. Слухайте, тепер можу його навіть майже перелетіти, дивіться.
Все вище і вище. Слухайте, а мені цікаво, який тут буде в нас ліміт. А ми це зараз і перевіримо. Просто треба трохи почекати. Це ще, напевно, друзі, не ліміт, але подивіться на те, як високо я вже можу стрибати. Я просто в шоці. Знаєте, мені тільки одне цікаво, а як я потім зупинюся. Ну, якось спробуємо. А поки, друзі, я намагаюся підстрибнути вище за хмари. Я не знаю, чи вийде в мене це зробити, буду чекати. Ви готові це побачити? Дивіться, друзі, дивіться! От слухайте, цей батут, він серйозно якийсь магічний. Це не те, що у реальному житті ти просто стрибаєш, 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 ось і все. Тут ти дійсно з кожним разом стрибаєш все вище і вище. Я хочу взагалі зараз поставити якийсь рекорд. Друзі, дивіться, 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 дивіться на це. Вау, це супер високо. Слухайте, постривайте, я вже навіть себе трохи не бачив, то ви це тільки що самі дивилися. Давайте ще раз спробуємо. Я кудись зникаю вже, бачите, я просто кудись зникаю. Ще трохи я зможу потрапити в космос, я серйозно.
Ого, подивіться, як високо стрибає кавун. Слухайте, хлопці, давайте скоріше воду йому розливати, я за нього вже турбуюся, нехай падає в неї.
Слухайте, мені вже дійсно якось некомфортно, але я не знаю, як мені приземлитися у воду, друзі. Добре, давайте спробуємо зараз це зробити обережненько. О, все, здається, нормально. Він зупинився, селяни. Ура! Стоп, що це було? Так, добре, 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 кавуне, лети, лети прямо у воду, здається, прямо у воду, друзі. Ось сюди, ось сюди. Фух, все, все, все. Я більше так не можу, серйозно. Дякую, дякую за цей батут, дійсно дуже підняв мені настрій.
А ці кульки, кавун, зробили спеціально для тебе.
О, я бачу, дійсно, зелені такі прикольні, головне, щоб не розбилися, все було з ними нормально. Так, тільки не усніть, будь ласка, тільки не в шахту, ей, ну добре, нехай будуть там також. До речі, з приводу кульок, друзі, зовсім забув їх розставити. Так, давайте ще ось сюди кудись їх встановимо. В нас сьогодні свято, а кульок немає. Точно, селяни, дякую, що ви мені нагадали про них. Ось так, навколо їх будемо розставляти. Так, цю планету треба трохи пересунути, напевно, ось сюди, потім будемо на ній їздити. Пересунув, щоб на її місце поставити ще більше кульок. Тому що скоро вже мені всі подарунки подарують, і ми будемо сідати їсти. Ось так. Це вже дійсно схоже на якесь свято.
Знаєш, кавун, ми хотіли подарувати тобі автівку, але грошей в нас вистачило тільки на картонну автівку, але ти тільки но подивись на неї.
Картонна автівка, що я такого ще не бачив, постривайте. Ну, друзі, <laughs> дивіться, це дійсно автівка, яка повністю зроблена з картону. Селяни, а вона просто стоїть, чи на ній можна їздити? Просто по ній якось не видно. Ну, типу, колеса якісь супермаленькі. А сам кузов великий, <laughs> я нічого не розумію.
Це ми її самі робили своїми руками.
Ну, знаєте, воно і видно, ну, типу, серйозно, ось воно і видно.
А їхати на ній ти можеш, але не супер швидко.
А вона не взлетить? Ну добре, добре, вона з картону, вона просто може літати. Давайте спробуємо. О, дивіться, друзі, Я дійсно можу на ній рухатися, це, звичайно, супер якось дивно, але все ж таки можу. Ось так, прикольно, прикольно, така поліцейська автівка, яка повністю зроблена з картону. Сюди, сюди, друзі, ні, ну нормально, нормально, слухайте, навіть вівцю, подивіться, вона переїхати не може. Тому що вона зроблена з картону, вівці взагалі все одно. Пробач, якщо зачепив.
Кавун, сподіваюся, що я встигла. Диви, що я зробила для тебе власними руками.
О, друзі, а ось подивіться, і Дарійка прийшла. Я не розумію, що це за люди? Ти кого запросила на мій день народження? Я не готувався до якихось людей.
Це манекени, не хвилюйся.
Фух, добре, тому що піци на всіх би не вистачило. А що за манекени? Ти мене бачиш? Що з ним?
Та заспокойся, це не справжня людина.
Не розумію, що це за подарунок? А, постривайте, я повинен сісти і що? А, друзі, дивіться, це прикольно. Тобто, знаєте, складається таке враження, що я можу ось так рухати його, бачите? Можу вліво ось так, можу вправо, можу назад ось так, можу вперед, це прикольно. Так, покатай трохи кавуна. Звичайно, він не справжній, але прикольно. Слухайте, а там ще є другий, давайте на другого обов'язково подивимося. У візок цей сідаємо, і він мене ось так, бачите, друзі, дивіться, поїхали, поїхали. Так, мене до магазину, давай, до магазину, ось таким чином розвертаємося. Слухайте, а якщо на батут його давайте спробуємо. Що станеться? Нічого, до речі, не стається. Але, слухай, непогані такі подарунки, не знаю, як це взагалі так працює, але це круто.
Ось я і хотіла, щоб тобі сподобалося, це головне.
Ну, якщо вже всі все подарували, то можемо сідати їсти.
Постривай, постривай, ще декілька подарунків, кавун.
Якісь ви щедрі, занадто навіть я б сказав. Ну добре, давайте, я не відмовлюся. Хто ж від подарунків відмовлятися буде?
Ти колись мріяв, щоб тебе кінь возив?
Кінь, ні, не мріяв взагалі, то а що?
Та що ж таке, дарма, хлопці, ми йому це подарували. Добре, кавун, дивись позаду тебе.
О, позаду мене? Ого, нічого собі, друзі, оце візок непоганий. До речі, так, сіном. А це поні чи що? Такі маленькі коники. Добре, давайте сядемо, подивимося, як це буде виглядати. І поїхали, поїхали, поїхали. Слухайте, а це більш прикольніше, ніж я думав. Давайте, давайте. Швидше, швидше, я не знаю, як їм сказати швидше. Зупиніться, зупиніться, кажу, друзі, вони тепер не зупиняються. Селяни, скажіть їм що-небудь, будь ласка.
Зупиніться, я сказав швидше, інакше годувати не буду.
О, одразу зупинилися. Слухай, а ти маєш на них вплив якийсь.
Звичайно, маю.
Трохи жорстоко ти з ними, але це працює.
Та я жартую, коники, жартую, все нормально.
До речі, друзі, пам'ятаєте поліцейську автівку з картону? Я ж не показав, я можу її рухати. Подивіться, друзі, я просто можу ось так йти на неї, та вона рухається. Вона важить, напевно, кілограм 15, не більше.
17 кілограмів 241 грам.
А, ви її важили, нічого собі, ну молодці, молодці. Ні, ну прикольно, до речі, річ, я також картонних автівок у Майнкрафті ніколи не бачив.
На цьому, кавун, з подарунками все, але ми ще приготували для тебе салют.
Салют, о, давайте показуйте.
Зараз, зараз увімкну його, постривай.
Ей, селян, в тебе там все нормально, що там в тебе відбувається?
Нічого не бачу, хлопці, вимкніть, Вимкніть!
Та зараз я також нічого не бачу, друзі, що це взагалі таке, подивіться. Здається, у селяна точно не вийшло увімкнути салют, подивіться на ці наслідки. Селян, селян, зараз я знайду цей важіль і спробую якось це все зупинити обережненько.
Фух.
Давай це я краще сам його запущу, домовилися.
Так, звичайно, тому що мене він дуже сильно налякав.
Так, постривай, ну звичайно, ти все неправильно зробив зараз. Ось, тепер це повинно працювати, так. О, дивіться, друзі, працює і все нормально працює. Подивіться, кожну секунду вилітає салют, і причому він різний. Тобто є і чорний, різнокольоровий є, знову чорний, помаранчевий, ой, взагалі фіолетовий якийсь залити, багато-багато салюту ще й у виді кріпера. І так далі, і так далі. Слухайте, це прикольно. Але ми можемо зробити так, щоб він ще раніше вибухав. Бачите, друзі, ось таким чином. Тобто він вибухає низько. І від цього нам стає ще більш гарно. Ну, гарно я маю на увазі дивитися на нього. Ну що ж, а тепер давайте вже всі сідати. Я подивився на ваші подаруночки, і тепер я, якщо чесно, хочу вже їсти.
Справедливо підмітив. Ну що ж, сідаємо, хлопці.
Ну що ж, дякую всім тим, хто сьогодні прийшов на мій день народження, і всім тим, хто на нього подивився. Так, друзі, я маю на увазі вас. Мені було дуже і дуже приємно розділити з вами свій день народження. Я впевнений, що багато хто з вас привітав мене вже в коментарях, і за це я вам хочу сказати велике-велике дякую. Якщо ви мене дивитеся багато часу, вам подобаються мої відео, це ж логічно. І повірте мені, цьому я дуже сильно радий.
А ми раді брати участь у твоїх відео.
Так, хлопці, за останній рік що тільки в наших відео не відбувалося.
Ой, скільки ви всього знайшли і настільки всього подивилися, я просто в шоці.
Так, якщо ось так подумати, згадати, можна дійсно здивуватися. А тепер, селяни, давайте так, хто останній з'їсть піцу, той і буде все це прибирати. А я вже, друзі, до речі, зараз, зараз постривайте, її почну їсти, готово.
Ой, також треба швидше, швидше.
Ну і що, хто в нас тут залишився? О, селян, ти.
А в мене просто алергія, я не програв.
Алергія на що в тебе? На піцу?
На ось цю коробку в мене алергія.
Слухай, ти намагайся її не їсти, а просто викидати. Ось візьми шматок піци та з'їж, а коробку їсти не обов'язково.
Та знаю я і так про це.
Ти все одно програв, тому будеш все це тут після мого дня народження прибирати. Пробач, але така була умова. Ну і що ж, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві. І, друзі, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб підтримати мене, а також селян. З вами був я, Кавун, всім до побачення.